Виконуємо номер дев'ять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дано трикутник, периметр якого дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайдіть периметр трикутника, вершини якого є серединами сторін цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, Е середина А Б, Ф середина Б С і К середина А С. Відомо периметр трикутника А Б С, потрібно знайти периметр трикутника Е Ф К. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Тому периметр трикутника А Б С дорівнює А Б додати Б С додати А С. Оскільки Е Ф у нас середня лінія, Е Ф середня лінія трикутника А Б С, бо вона проходить через середини сторін А Б і Б С, то за властивістю середньої лінії трикутника Е Ф паралельна до третьої сторони, до А С і дорівнює її половині. Далі, оскільки Ф К також проходить через середини сторін Б С і сполучає середини сторін Б С і А С, то Ф К середня лінія трикутника А Б С, то я не буду писати вже, що за властивістю, це за властивістю середньої лінії, у нас Ф К дорівнює одна друга А Б. І оскільки Е К вона сполучає середини сторін А Б і А С, середня лінія трикутника А Б С, то вона дорівнює половині третьої сторони і їй паралельна, то Е К дорівнює одна друга Б С. Тепер периметр трикутника Е Ф К. Е Ф К дорівнює у нас одна друга, це у нас буде Е Ф, додати Ф К і додати Е К. І це буде одна друга Е Ф у нас А С, Ф К одна друга А Б і Е К одна друга Б С. Винесемо одну другу спільний множник за дужки. Отримаємо А С додати А Б і додати Б С. А С у нас периметр трикутника А Б С. Тоді периметр трикутника Е Ф К дорівнює одна друга периметра трикутника А Б С. І це буде одна друга помножити на двадцять чотири. І отримаємо дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь дванадцять сантиметрів. Номер дев'ять крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.